Всім привіт! Сьогодні будемо готувати манну кашу. Не всі, звісно, її люблять, але якщо хтось любить, то варто знати, як її готувати. Тут в кастрюльці півтора літра молока. Вмикаємо плиту і чекаємо, як закипить. Дуже важливо слідкувати, щоб молоко не збігло. Наше молочко вже на підході, ще трохи і почне кипіти, але до того, як закипить, я його одразу підсолюю за смаком, додаю ванільний цукор і, звісно, сам цукор. Все за смаком. І перемішую. Угу. І тепер я ще чекаю, аж допоки закипить. Наше молочко закипіло. Ставимо вогонь на мінімум, на самий мінімум. І таким способом, помішуючи, я звикла іншою рукою це робити, добре, потихеньку сиплю згори манну кашу. Обов'язково мішати, щоб не було комочків. Перевіряємо, можна ще трохи додати. Ну, десь двісті грамів точно всипала. І тепер потрібно мішати. Можна трошечки додати вогню, але не дуже, щоб наша каша не пригоріла. І постійно помішувати, щоб равномірно все в нас зварилося і не було комочків. Бо, звісно, діти таке не люблять, та й дорослі теж.
Час варіння манної каші залежить від фірми. Завжди це вказано на упаковці, скільки її готувати. Наша манна каша вже готова, тому вимикаємо плиту, ще трошки перемішуємо. Можна одразу додати трохи масла або вже як насипати в тарілку. Дивіться, яка вона вийшла в нас. Немає жодних комочків, дуже гарна. Ось така манна каша в нас вийшла. Дуже смачна. Всім смачного!